Перший півфінальний матч, в якому зустрілися SkyUp Ураган. Перший тайм пройшов повністю під контролем киян. Авіатори мали купу моментів, забивши першими після помилки Сірицького. Але, напевно, це був не їх день. Другий тайм розпочався з навали драконів. Спочатку Масевич потужним ударом відзначився у ворота суперників, і за півхвилини Жуков виводить Ураган вперед. Через декілька хвилин капітан авіаторів Микита Тменов встановив паритет на табло. А на 31-й хвилині Літвінов забиває дуже ефектний і важливий гол. Але цього не вистачило для перемоги, тому що за 3 хвилини до кінця матчу Дичук зрівняв рахунок, який так і залишився до кінця матчу. В серії пенальті Ураган просто не залишив шансів киянам, вигравши 1-4. У другому, не менш цікавому півфіналі Суха Балка зустрічалася з Кардиналом Рівне. На третій хвилині рівняни відкрили рахунок завдяки голу Кравчука. А рівно за хвилину Ніжник вирівняв рахунок. Впродовж всього матчу обидві команди намагалися забити. Але Дмитро Бутов та Дмитро Дяченко відіграли свої позиції дуже впевнено. Тому діло дійшло до пенальті, де обидва голкіпери в черговий раз показали свою майстерність. У підсумку Дмитро Бутов виводить Суху Балку в фінал.